Всім привіт! е, З з вами знову Artem Кравчук. Ну, не, мо- не міняється нічого. О, як вам там діла без моїх нових відосиків? Напишіть, будь ласка, в коментарях, який ви клас переходите. Просто цікаво дізнатися. Лично я в п'ятий переходжу. Я боюсь чогось. Е. Кстати, я хотіла вас спитатися це давно. Напишіть в коментарях, типу, коли починається літо, ви не хочете в школу, а коли закінчуєте школу, ви хочете в школу йти чи ой, блін, не закінчуєте, а закінчуються канікули. То ви, то ви хочете в школу йти вже чи ні? Е, л- У мене появляється бажання піти в школу. Коли, коли я закінчую, коли починаються канікули, то я не хочу. А так, е, коли це. Е, я, я зак- закінчуються канікули, я дуже хочу в, в школу. Мені мама скоро купляє новий портфель, ну як скоро. Через рік. Я зараз в татовій комнаті лежу десь. Не знаю, де це. Мені погано. Добре, що. Е, зараз брат їсть, я лежу. Я поїв просто, я покатався. Мені погано. Ой. І мені показалось, е, підписчики, що типа цей рік пролетів таке помаленьку, другий мене, або другий, або пер, е, пе, другий, третій клас у мене прийшли дуже швидко, дуже. Е. А підписчики, хто з України, підписчики? Замітили, як сьогодні часто тривога триває? Це капець. Повний капець. Добре, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.